Так, я відпрацювала, їду за дітьми. Сьогодні я не, ну, середа, я не працюю в Росі. Але в мене є замовлення на міні-рижик. Ні, міні-медовик. Так що сьогодні будемо випікати. Пасмурно, ніби дощ показувало. Я виходжу зі школи, там пару краплин і сонце сяє за хмар. Шукаю веселку. Чи є веселка, не бачила, але я так зрозуміла, що дощ закінчився. Не знаю, буде чи ні. Ну, взагалі, вже майже квітень підходить до кінця, і ми поки що норм. Ну, просто сезон у нас такий в Оклахомі. Весна, то не завжди безпечно. Да, я не завжди безпечно. Треба спостерігати за погодою. Ну, поки що тьфу-тьфу-тьфу. Дай Бог, так і буде. Хоча минулого року, пам'ятаєте, нам світло повибивало на кілька днів в червні, якраз перед Анжелікиним весіллям. Так що воно, типу, вважається, що сезон це чисто весна. А ні. Сюрпризи бувають і влітку. І це ж град у мене мої огірки побив теж в червні. Так що червень це ще такий місяць. Добре, їдемо за дітьми. Ми в Kwik Trip. Сказала собі, такі-то скупляю. Діти солодощі, як завжди. Діти прибирають камін. Вже склав, Гейб склав оцей новенький.
Mom, get your lights. Put them on the pole.
But I'm folding laundry.
What?
О, будь здорова. І Гейб мені подарував вогники сьогодні. Вчора не міг, бо зарплати ще не було. Так що треба повішати ще вогники. Бусь. Ну, як можна працювати, коли така дитина прийшла і обіймається з тобою? Нікуди не можна вийти, нікуди, нікуди. А мамі тортик треба робити. Ай-яй-яй. Кусочок. Сладенький. Солоденький.
Коханечко. Да, про тебе.
Так. Я довго-довго фокусувалась над пранням, і тортик в мене залишився на ніч, як завжди. Ну не можу, я не знаю. Ну печеться мені найкраще в ніч. Ну як, вже коли пізно, вже після 9-ї. Коротше, починаємо заміс. Так, коржі готові, остигають. Такий маленький буде тортик. Так, тортик готов. Іде в холодильник. Доброго дня, ми з Оклахоми. Я вже відпрацювала, вже бензин купила, бо під питання було, чи доїду я, чи ні. Ну, то до школи, може, доїхала, а після школи ні, то думаю, треба купити, не ризикувати. Ви знаєте, <clears throat> зараз день і роботою, я завжди вожу дітей і завжди залишаюся на півгодини більше, ніж інші. І мені там намагаються знаходити роботу, а сьогодні менеджерка сказала, каже, сьогодні всі будуть дивитися відео якісь інструктивні. То не тільки я залишилася, всі залишилися. Ми дивилися на комп'ютері відео от, там про хімічні засоби, потім про human trafficking. Ну, це коли, якщо ми там, скажімо, помітимо дітей, які, можливо, були в сексуальному рабстві або ще щось таке, що нам потрібно це сказати директору. І потім, якщо якісь там сварливі ситуації між співпрацівниками, коротше, як це, ну, коротше, було скучно. <laughs> Але ми всі слухали. Ну, я, як новий робітник, типу, слухала. Робітники, які там кожного року на телефонах сиділи. Ну, коротше, цирк. І ще завтра ми будемо це робити. А сьогодні Гейб був дуже в захваті. Вчора він був дуже в захваті, тому що сьогодні він вже йшов на орієнтацію його нової позиції менеджера. І сьогодні він повинен дізнатися, яку з бензоколонок локацію він буде менеджером. Так що Цікаво буде дізнатися. А так він у ці всі дні він шукає собі квартиру. Коротше, він налаштований дуже серйозно. Вони вже і з Джульєтою їздили разом, і він би не проти, щоб я з ним поїхала, але кажу, Джашик, Гейб, я кажу, я ж завжди працюю. То він з сестрою їздив. Кажу, сонце, тобі треба спочатку почати заробляти. А він вже і меблі дивиться. Ну, коротше, <laughs> він налаштований серйозно, щоб виїхати і починати жити самостійно. Прям як його мама в його роки. Добре, їдемо в школу.
Тортик зробила, соти. Якось хочу прикрасити квіточкою.
А що Джульєта робила на свої вихідні? Джульєта робила машину таку. Це буде машина така, що зверху Джашика одягається. Коротше, це в школу їм. <laughs> Ось такий проєкт. Джульєта каже, я сама буду робити. Ну, вже не сама.
Oh my gosh.
Коротше, я вже дітей привезла додому. Ну, я ви бачили, да? Що ти показувала, машинку показувала. Поїхала в Walmart, бо ми в суботу зустрічаємося з дівчатами. Одна з моїх подружок попросила творог зробити, а я ж не проти. І то купила молоко, яке їй потрібно, це треба було в Walmart. А Джульєті потрібно кольоровий папір для цієї машинки. Коротше, в Walmart не було. Всіх, кого це турбує, блін. Колись, колись, колись. Треба знову приліпити. Що ще хотіла сказати? Щось я вам хотіла сказати. Відвезла тортик. А тепер повертаюся знову, треба ж цей папір купити, бо в Walmart, ну це більше для продуктів Walmart був. А папірчиків там не було. Ну, я не бачила. І дівчину я запитала, робітницю. Вона так, я так, окей, зрозуміло. <laughs> То, думаю, може, заскочу в доларний. Я сподіваюся, що там є. Ну, нібито повинно бути. Я по дорозі, поки тортик хотіла скинути, там якраз був доларний. Пропустила заїзд. Думаю, то так треба, бо він вже був, мене чекав. Добре, поїхали за папером.
Beautiful.
Beautiful. Awesome and beautiful.
Which one do we want to put on?
Я хотіла мені на день народження, щоб мені зробили портрети діточок нові.
That does look like the right size, right? Okay, yeah.
It is the right size.
It just looks smaller than I thought.
So. Але це перше, що прийшло. Чи я вам показувала квіточки, які мама мені посадила? О, дощ пішов, іде. Дощ іде. Вийшла, коротше, невчасно. Дивіться, як огірки тут уже поперли. А хрін! А хрін! Нічого собі. Блін, дощ. Ні, мама, це точно не огірок. Диви, які листя. Yikes. Фу, холодно, капець. Yikes. А, хотіла показати. От цей камін. А це Джуліета мені отакі штуки подарувала, щоб стільці не заносити під нашу, як це? Якось я вже придумала ім'я у цьому місцю. Коротше, під навісом. <laughs> Але там інша назва була більш підходяща. Коротше, а просто накрив та і все. Бо дощ знову. Зараз такий сезон, дощі, дощі, дощі. Павільйон! О, що! Як я назвала це павільйон. Ой! У мене свічечки тут горять. А я не змогла їх увімкнути. Хтось тут все ж таки зобразив. Це те, що мама подарувала. Прикольно, прикольно. Одна з них тільки працює. Ну ладно.
Not inside. I'm talking about.
Джасі, turn around. Боже, яка краса. Ой, you so awesome looking.
You have to wear it in the middle so it doesn't fall down. Like if you do it like that, it's falling forward. Gotta do it like that.
Can he put his hands out or is that too tight?
Доброго раночку, ми з Оклахоми. Коли прокинулася, типу, в школу треба йти, а у нас тут щось таке коїться. Десь далеко чую сирени. Кажуть, не поспішайте з дітьми до школи, бо може бути торнадо. Отак.
Так, ми їдемо до школи в нормальний час. Пройшов шторм вчасно. А цю машинку, що Джульєта зробила Поклала в торбу для сміття, щоб вона не намокла, але дощик вже зупинився. Все нормально пройшло. А так, такий ранок. Ну, це далеко сирени були. Сирени були там, де Дені працює. Він мені потім розповів. Я чую, що десь, десь, і так без перестану воно круте, круте, круто. А у нас просто був шторм. Мама, її клієнтка написала мені, каже, тут дуже штормить, якщо Гена хоче прийти в іншого разу. Мама каже, так, Гена хоче прийти іншого разу, так що перенесли її роботу. Якось так. Їдемо до школи. П'ятниця. Коротше, скинула Джашика, допомогла йому з його машиною. Ми просто несли в торбі для сміття. <laughs> Бачу, дітки виходять з машини, одягають вже ці коробки. Я кажу, ну, мабуть, і ми одягаємо. Коротше, одягли на нього. Люди, що, ну, робітники, що стоять на дверях, вітають дітей, і побачили так, вау, каже, це круто! <laughs> Ну, я повинна сказати, Джульєта зробила чудову роботу. <laughs> Зрівнюючи з іншими дітьми, у нього точно було круто. <laughs> Він був молодець. У нього сестра молодець. <laughs> Я вчора кажу, боже, як же ж гарно. Ну, вона це зробила, я кажу, швиденько йди, обійми сестру і поцілуй її, скажи, яка вона молодець. Він пішов і там пообнімав, я тебе так люблю. А потім іде мама, мама, ти нічого не зробила, але я тебе теж люблю. <laughs> Я кажу, чого це я не зробила? Я сказала, <laughs> я нила, і сестра це почула і вирішила взяти це в свої руки. А Джуліта каже, мама коробку принесла, хоч я, каже, і сама могла принести зі своєї роботи. Я кажу, та ладно, ладно, молодці. Ні, я дуже рада, що Джуліта це зробила, мені так не хотілося цього робити. Добре, їду на роботу. Хоч я написала, я кажу, я не впевнена, чи я буду вчасно, ну, поки що все по графіку.
Я майже на роботі, але хотіла сказати, я забула вчора вам сказати, що Гейб зараз знаю, якої бензоколонці він буде працювати. Це постійна позиція, він не буде їздити з одної до другої, як зараз. І ця бензоколонка, ну не знаю, ну хвилин, ну 5 хвилин від хати, може менше. <laughs> Дуже поруч, каже, о, навіть якщо, каже, в мене машина зламається, я можу і на велосипеді туди доїхати. Можна і пішком дійти, але ну, просто візьме довше. Але ну, кажу, ну то норм, бач, як прикольно. Починає 30 числа. У нас тут в школі прийшли випускники, які тут навчалися в починальній школі, в початкових класах. Початкових. Вони зараз проходять по всій школі. Так, вчора ввечері я зробила чебуреки з індюшки, з індика. І я з індиком ще не робила, зараз спробую. Гейб хотів теж, але вони з Джулієтою поїхали дивитися квартиру, каже, після. А Дені дітей сьогодні забирає зі школи, так що сьогодні мені... Це єдиний день, коли мені не треба було їхати. Так, я їду на роботу в Рос сьогодні. Хотіла замісити київський торт перед тим, як піду на роботу, поставити в духовку і сказати своїм, щоб відімкнули, коли час. Ну, там він сушиться 2,5 години. Коротше, я себе не примусила. Просто завтра з дівчатами йдемо в ресторан, хотіла зробити київський торт. Я його зроблю, але, мабуть, посеред ночі, не знаю. Іноді взагалі мотивації нема. Треба примушувати себе. Я так, ага, потім, ага, потім. А потім посеред ночі зомбі. Ну, коротше, подивилися Гейб з Джулієтою квартиру. І ці квартири, виявляється, вони співпрацюють з бензоколонкою, на яку буде працювати Гейб. І там знижка для робітників QuikTrip на 250 доларів. Так що Гейб вже готовий. І каже, дуже гарно там сама територія, дуже гарно. Але, каже, треба почекати перші <laughs> пару чеків, щоб коли подавати, щоб показала добру заробітну плату. Так, це все, що я... А, ще мама подзвонила, каже, що щось в неї там мокро коло котла, який підігріває їй воду для хати, да? А я вже ж така крута, мені вже Бернардо дав цього нового слюсаря Маріо. Кажу, зараз я йому подзвоню, подзвонила і, блін, то, блін, нікого не знайдеш, нікого, ні до кого не дозвонишся. Цей дядько каже, добре, я під'їду десь через 45 хвилин. Я кажу, а скільки це буде стоїть, щоб ви під'їхали? Каже, просто щоб я під'їхав, нічого не буде стоїть. Але, каже, я потім подивлюся, що там за робота, і дам вам ціну. Я так, нормально. Кажу, я буду, правда, вже на роботі, але я буду тримати телефон коло себе. Якщо треба якийсь переклад або ще щось, так що. Добре, все ж таки мати знайомого пламера, ну, слюсара, сантехніка. А, Боже, пробка. Так, два коржа на Наполеон, на київський. Зараз підуть у духовку. <laughs> Вже північ. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.